Слава Україні, героям слава! Приїхали на сою подивитися, дивіться, яка вона гарненька. Одні бобики. Зараз ще підемо на Олдхем глянуть. Місцями зелена. От посадки, як завжди, немає тут нічого. Такий вигляд має. Бомба. Ладно, зараз дійдемо до Олдхема. Так, і ось ми дійшли до межі Олдхема з Канзасом. Разницю, я думаю, ви бачите. Ух, скільки бобиків. Тут почала аж вилягати. Висока була соя. Як вам показати? Десь по пояс. Така. Олдхем теж починає жовтіти, але він, як правило, десь на 7-5 днів пізніше. Так. Пройдемося далі. Дальше, дальше. Так, тут, о, дивіться, скільки Олдхема теж непогано виглядає. Тут ще зелені стрючки, а тут уже жовтіє. Даже є ось по 4 штуки зернини. Раз, два, три, чотири. І по три. Ще не лущиться. Сировато, ну правда ранок відходить. Значить, Олдхем вгору поперло, він такий дужче розгілковується. Його, я б сказав, можна і під 70, там багато хто питає, чи сіять, ну, можна було б під 70. По Канзасу вона гірше гілкується, я б сказав, оце міжряддя 2 через 2 СЗшкою. Нам не дуже щось воно понравилося. Мабуть, через рядок треба сіяти. Було б краще, на мою думку. Ну, стрючочків на вигляд непогано. Будемо надіятися, що в цьому году 2,2. Ой.
2,5 дасть, хочеться. В тому році ми вивезли сою і посчитали, у нас дало 2 тони 50 кг на гектар. В принципі, на той рік це непоганий результат. Ну, Олдхем непоганий, треба зайти подивитися. Тут, чесно говоря, вона як квасоля розляглася. Тобто пройти тут, ну, дивіться, сплелася повністю. Що тут у нас? Пов'язалися, не пройдеш. Ну так, бобів. Не знаю, ми ходили, считали, в принципі, однаково, що по Канзасу, що по Олдхему. В принципі, по бобах. Ну, бункер покаже, як буде. Ну, тут гарно дивитися. Вообще класно. Одні бобики. Непогано. Хто знає, як вона по всьому полю, так як я в тому році показував, все залежить від землі. То покатаємося, подивимося, що воно. Ну, виглядає гарно. Да, не дуже вона так якось розгілкувалася. Щось ми думали, тут ще буде. Місцями ще зеленкувато. Красота. Так що, друзі, чекаємо уборочки. Комбайн покаже, що приблизно. Ну, все будемо грузити у склад на зберігання. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, друзі.